Доброго вечора, шановне українство. Зніму коротесеньке відео про роботу інвертора. Зовсім коротесеньке. Про що я хочу вам розповісти. Чому я вибрав саме цей інвертор? Цей інвертор Daxtromn, дідька, вимовиш його правильно, Daxtromn 6200. Це не PowerMer, хоча PowerMer теж почав робити такі моделі. Візуально все одинаково, все те же саме, тільки колір, як завжди, по класіки в них іде рижо-сірий. В общем, почали вони клепати. Я так розумію, що ця контора трошки раніше почала робити ці моделі. В общем, суть не про це. Чому я вибрав саме цей? Зараз буду намагатися показати. Вхід 220, міська мережа, вихід 220 із інвертора. І другий вихід. У нього два виходи. Перше основне навантаження воно йде 6,2, друге навантаження 2,2 кВт. На чорта це все зроблено? Якщо вимикається городська мережа, ви, ну, цього не замічаєте. Якщо ночі воно вимикається, просто цього не замічаєте, і він буде працювати без городської мережі, поки у вас не здохнуть батарейки. Тоді зупиняється геть усе. Так як в мене опалення, твердотопливний котел, буферна ємність на 550 літрів, я дуже залежу від насосної групи. Якщо в мене зупиняються насоси, один насос стоїть на котлі, котрий гоне кипяток на буфер, і другий, котрий з буфера по термостату, по програмі видає цей кипяток на опалення на радіатори в будинку. Я задаю, допустим, 23 градуси, і воно мене підтримує. Якщо в мене зупиняються насоси, зупиняється насосна група, в мене система йде в рознос. Що значить в рознос? Це значить, у мене закипа котел, хоча піддувайло на ланцюжку його прикриє, ну все одно, це ж не газовий котел, що автоматика виключила, воно по інерції починає його доводити до кипіння. В мене кипяток пере через розширитель. Ну, дуже неприємна така річ. Було таке і не раз. В общем, кипяток, мати в будинку майже 600 літрів кипятка, ну це дуже стрьомна така штука. В общем, і тому я залежу від живлення. Мені потрібно на насоси 220. Навантаження в мене максимально, що я бачив, що він може видавати, це 3700. Більше я не бачив, тому що в мене і більше і нема. У мене насос, скважина під'єднана, мікроволновка, стиральна машина, Ну, таке електрочайник, тобто 3600 я максимум, що бачив. Я думаю, що якщо включити його все разом, плюс ще пилісос, ну воно витримає. Тобто 3600 він якби випльовує аж на раз, не гріється, іноді навіть не включаються кулера на швидкість на велику. Коли сонце заходить 2 кВт, тоді включається другий вентилятор. Ну, якось воно, ну я не думаю, що 3600 це якесь для нього серйозне таке навантаження. Ну, далі про що? Другий вихід мені потрібен, він мене запитаний. Я ж заживив два насоса, опалення, потім аварійне освітлення в котельні зробив. І думаю, ще поставити десь такі невеличкі ліхтарики по будинку на всяк випадок. Прийдеться поморочитися з проводкою, ну нічого, воно того вартує. І хочу ще зробити тут одну розетку на дінрейці на всяк випадок. І хочу тут ще зробити ще одну розетку від цього другого виходу. Розетку, щоб, ну, якщо можна було зарядити або телефон, або павербанк, або деякий ще інший пристрій. Ну, тільки із-за цього другого виходу я взяв цей інвертор. Дуже корисна річ. Тому коли основне живлення падає по низькому заряду акумуляторів, то він все равно він вимикає основне і залишає резервне живлення 2,2 кВт в налаштуваннях мінімум там 44 вольта. Тобто він на оцих остатках він, ну, висасує з акумулятора все, що можна. Ось. Дуже корисно, тому що, ну, самі розумієте, якщо світла нема, особливо вночі, якщо днем це можна діло проконтролювати, якщо мережа припиняє своє існування, то вночі, ну, холодильники з пусковими токами, і ще якесь навантаження може бути. У мене три холодильника, і я думаю, що до ранку може дотягне, а може і ні. Ну, ось, тому що другий, вважаю, що другий вихід в моїй ситуації це дуже корисна річ. По крайней мере, до ранку воно витягне, дотягне його, насоси допрацюють, поки прогорить. Ось, ну, тому я думаю, що це дуже корисна функція. Ще не палимо, ще терпімо. Завтра будемо пробувати палити в хаті.
В общем, маючи твердопаливний котел і такий агрегат, можна сказати, що повністю енергонезалежні, частково енергонезалежні, тому що все одно залежимо від міської мережі, так як намагаюся акумулятори дуже не задовбувати. У кого є питання, задавайте питання, поки є час відповідати. Буду намагатися знімати відео, кому цікаво. Всім дякую.